Першим завжди важко, бо е, перші стикаються з тими проблемами, яких ще не було. Але й першим легко, бо перших підтримують завжди всі.
Це було приблизно десять років тому, дві тисячі чотирнадцятий рік, що він, що я прийшли добровольцями під час формування одного з перших добровольчих підрозділів в складі ем ве ес батальйон Дніпро один. Разом прийшли, разом створювали, набирали цей підрозділ і, можна сказати, завдяки харизмі і внутрішньому його духу Сашка, він зразу був призначений і формував першу роту Дніпра один. Він був командиром цієї першої роти. Враховуючи те, що командування батальйону було вже з колишніх працівників і Збройних сил, і міліції, то Сашко прийшов з цивільного життя. Але так як він ставився до людей, так як він приймав рішення, якраз це і стало тим, що його призначили командиром роти.
У чотирнадцятому році, скажімо так, мене не брали до війська, тому що сказали, що та, та військова спеціальність, яка у мене є, не була потрібна. Я там сім разів приходив у військкомат, і мене все время весь час відправляли з військкомата. І в той час формувався в Дніпрі добровольчий батальйон Дніпро один Міністерства внутрішніх справ. І все, і воно якось так все закрутилося.
Ну, перш за все, треба розуміти, що добровольні батальйони, вони формувалися на базі міліцейських підрозділів і інших шляхів отримати зброю і захищати в той час, не будучи військовому, нашу державу у нас не було. Було запропоновано механізм Написати рапорт в міліцію, в добровільний батальйон, тоді створився Дніпро один, перший добровольчий батальйон. І Сашко, і я, ми написали одночасно рапорта. І була фактично перша сороківка, яка була сформована в Дніпрі один. Вона була якраз сформована з тих перших, як на мене, найкращих добровольців, самих ярих, самих таких відданих і безкомпромісних в той час. І Сашко очолив першу роту нашого добровольного батальйону. І фактично ми вже в, на початку травня виїхали на перше бойове завдання в Донецьку область. Виїхали на два дні, ну, як завжди, пробули два тижні. От, вернувшись, підготувалися ще тижня-два, а далі вже Маріуполь. І фактично з Маріуполя аж до Іловайська знаходились на території проведення антитерористичної операції.
В самому Іловайську бої були достатньо важкі, особливо потім, після двадцять четвертого, ну навіть двадцять четвертого ми спромоглися з Дніпром, Донбасом і так далі. І от якщо казати про Сашка, він також, його рота безпосередньо приймала участь в, і разом з ротою «Світязь», якою я командував з моїми хлопцями, вони виконували задачу по звільненню частини, частини там міста, блок, знищення і захоплення блокпоста. І, до речі, двадцять четвертого серпня ми цю задачу виконали разом всі. От потім було підсилення, і зрозуміло, що рішення, військове командування прийняло, прийняло рішення щодо відходу. Зрозуміло, виходили ми також з боями з міста, під обстрілом. І саме тяжко було, коли нас розстрілювали, як в тіру. Ми були до цього не готові. Зрозуміло, що там коридори, зрозуміло, стало зрозуміло в той момент, коли, коли перші, перші прильоти в наш транспорт, з танків і так далі, із Б М П, із ПТУРов прийшли, артилерія і так далі, і почали вбивати нас як в тюрму. Тут питання в тому, що як всі, хто вижив, багато хлопців полягло, дуже багато, але ті, хто вижив, ми, ми навіть друг другу живі, кажемо дякую за життя. От іловайці так кажуть. Бо в тому пеклі вижити, ну, це було, ну, насправді така лотерея, яка не кожному, да, не кожному повезло.
До моменту чотирнадцятого року і після, і яку би він посаду не займав, він завжди був надзвичайно скромний, тихий, завжди справедливий. Це та людина, в якої загострене почуття справедливості. От. Він завжди був врівноважений, очевидно, зі своєю думкою. Можливо, там багатьом це і не подобалося. Ну, але такі вони, патріоти і захисники. Дійсно, справжні патріоти, вони завжди мають свою думку. Тому Саша був, мабуть, взірцем як для командира, так і для мужчини.
Ну, скажімо так, з двадцять четвертого лютого треба було поміняти всі плани повністю. Тому те, що планувалося і те, що робилося до цього, треба повністю все відклали. І планів було багато, але зараз план один – треба перемогти Російську Федерацію на полі бою. Ну, я чітко пам'ятаю, що якраз знаходився в кабінеті, і почався ракетний обстріл Одеси, перші прильоти ракет по об'єктах, не знаю, перший, по-моєму, це почалося піднімати особовий склад, наскільки я пам'ятаю, а рідним сказав, що все, зараз пройде, переживемо, переживемо і будемо бачити за декілька днів, що треба буде робити.
двадцять четвертого лютого я поновлювався в ряди Національної поліції, і двадцять четвертого лютого я зателефонував йому і кажу: Євгенович, що робити? Він каже: я тебе чекаю завтра о восьмій ранку в себе в кабінеті. Тоді він був е, заступником е, начальника ГУНП в Одеській області. Я говорить, я тебе чекаю о восьмій у себе. Я приїхав, він каже, що пора брати до рук зброю. І так ми зустріли, він, його близькі люди, потім його заступники і я були разом ці всі переживання Одеси. Підготавлювались до висадки десанту, він організовував патрулі. І я можу з певністю сто відсотків сказати, що е, Одеську область е, ну, не врятував, а м, Погасив паніку у людей він, це його заслуга.
Комунікація абсолютно ніяк не змінилася, тому що, кажу, ми спілкувалися досить тісно і досить часто. Відповідно, Сашою було прийнято рішення очолити підрозділ «Цунамі». Він приїжджав, часто приїжджав в Дніпро. Коли приїжджав в Дніпро, завжди знаходив п'ять хвилин зайти на каву, поділитися своїми враженнями, поділитися своїми думками, своїм баченням розвитку подій. І хочу сказати, що з чотирнадцятого року нічого не змінилося. Як було бачення, як був патріотизм, як було почуття справедливості, так воно і залишилося до останнього дня. Він дуже переживав за підрозділ, він старався, щоб в підрозділі було абсолютно все. Він за втрату кожного бійця дуже переживав і робив все для того, щоб таких втрат було, було мінімально.
До складу бригади у нас входять всі дільничі, слідчі, оперативники, батальйон поліції особливого призначення, батальйон «Шторм». Абсолютно всі ті, хто добровільно вирішив зі зброєю в руках очищати нашу землю від орків.
Він хоче, хотів е, жити в вільній країні, в якої не буде е, руського миру, якоїсь руської ідеї і так далі. Він всією душою і серцем болював за Україну. І, на жаль, за Україну він загинув.
Він батько, командир, він батько, він справжній командир полку «Цунамі». Він ще на початку війни стояв перший у істоків зародження цього батальйону. Тоді ми були також разом. Тоді був він, тоді був Дмитро Абраменко, який також загинув. Ну, також був я. От, ну, скажімо так, з, з нас как би, почалося, почався батальйон «Цунамі». По-перше, це був батальйон. От. Керував і приймав рішення Олександр. І, скажімо, ну, це батько цього полку.
Лють реально це бригада добровольців, тому що всі добровільно їх не призивають через військкомати, а люди саме добровільно приймають рішення і приходять, як у дві тисячі чотирнадцятому році створювалися добробати, так само і створилася на такій же мотивації Лють.
Що можна сказати про взагалі Лють і Цунамі? Вони були зібрані в підрозділ з моменту створення дня штатного наказу, з дня штатного наказу про створення підрозділу до виходу на бойовий пройшло півроку. І це підрозділ створений з нуля в структурі, в якій не було жодного схожого на це військового формування. Без артилерії. У нас не було на полі ні артилерії, не було нічого. Да, там патрулі було, гармати були, там, ну, це ініціатива була особиста керівників для того, щоб було ефективно вбивати ворога. Але це було не системно, а тут бригада створена за півроку. І, і якщо ми кажемо про Сашин підрозділ, то ефективність його, да, його підрозділу, розвиток його підрозділу, це, це результат роботи його як керівника і команди, яку він зібрав. І, і люди, які в них повірили і навчались у них. Е, тому е, так я можу сказати, що цунамі, виконуючи задачі, і, і вони, на жаль, несли втрати, але вони кожен день, там, кожен майже день, коли була операція, тільки підрозділ йшов, операція звільнення Кліщіївки разом з іншими військ-, бойовими підрозділами, і десантниками, і прикордонниками, і іншими там підрозділами, там двадцять друга, вісімдесята, вони там, вісімдесята взагалі вона основа була, але вони спромоглись вийти в взаємодію і виконувати на рівні з бойовими підрозділами, яких бойовий шлях з чотирнадцятого року не зупинявся, а з двадцять другого року вони постійно знаходились там. І той досвід, і, і вони показали себе не гірше Аврорі.
Бажаю міцного здоров'я. Ми, воїни вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади, п'ятої окремої штурмової бригади, е, окремої об'єднаної штурмової бригади поліції «Лють», е, виконали завдання, звільнили населений пункт Кліщіївка е, Донецької області від російських окупантів. Проте ворог не полишає спроб захватити його знову, працює всіма можливими засобами вогневого ураження. Але ми стоїмо міцно, твердо та впевнено, адже це наша земля. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Героям слава!
Про загибель Олександра я дізнався відразу. Я знаходився на той час з бойовою групою на Бахмутському напрямку, там, де ми виконували бойове завдання, тому що ну, часть наших, нашого підрозділу, саме штурмові батальйони, були на відновленні, злагодження, і з дня на день вже повинні були виходити опять на, на Б Р, на бойові задачі, в зону бойових дій, саме під Бахмут.
Кожна втрата – це реально втрата дуже достойних хлопців. Кожен, ну, він, кожен індивідуальність, яка могла принести нашій державі ще багато всього.
У нього багато друзів. Він був людиною, такою людиною, що притягувала до себе людей. Всі, ну, я не знаю жодного чоловіка, який казав би на нього якісь негативні слова або виражали якусь неповагу до нього. Він був розсудливий, тактичний, життєрадісний командир, друг, начальник. Тому він, як кажуть, завойовував серця однодумців, по-перше. Та й взагалі, коли люди з ним спілкувались, вони розуміли, що це людина честі.
Ми ж в першу чергу б'ємось за що? За свою сім'ю. Держава починається з чого? З сім'ї. Від з людей сім'ї. І ми б'ємось за свою, в першу чергу, за свою сім'ю. Так? Боремось. Бо саме близькі до тебе, і ти в першу чергу думаєш за це. Я думаю, що для нього перемога, коли він буде розуміти, що да, була так, така, що його сестра, його мати, його донька, його близькі, рідні, його любима жінка, близькі, рідні були, були, були в безпеці, не були під обстрілами, могли б бути, їхати куди хочеш по території України. Ну, і в першу чергу це, це, це свобода. Свобода і безпека для нього. І я так сам вважаю. Мені важливо, щоб моя сім'я, мої близькі, рідні, в першу чергу, і всі люди, зрозуміло, ну якщо казати про особисте, да, були в безпеці. Були в безпеці і могли спокійно жити, щоб ніхто не втручався в справу і бажання жити в своїй державі, цілісній і свободній. Свободність – це саме головне. Тому що ну, якщо нас ворог переможе, то у нас свободи ніякої не буде. Ми будемо рабами, їхніми особистими рабами все життя.
У мене тільки е, так тезісно, це патріот, це е, Людина, яка любила батьківщину, це людина, яка завжди стояла за свій особовий склад, де б він не був. Це товариш, друг. Це та людина, яких дуже зараз, на жаль, мало у нас серед людей, і таких стає ще менше. Але я от мамі його казав на похоронах, що я вірю в те, що він буде нам всім ангелом-охоронцем. Він і на небі буде нас оберігати, ми перед ним будемо відповідальні за наші вчинки, дії. І побратимам я його сказав, що вірю в те, що вони виконують завдання, які він перед собою ставив щодо звільнення України від нечисті цієї російської, і його справа буде завершена нашою перемогою.
В кожному пострілі гармати, в кожній міні, за кермом бойових машин, всюди лють людей перетворюється на зброю. Кожна робота дає нам крок вперед, вона надихає насправді. На фронті бачиш такі кроки людей, ну, які ти не очікував ніколи від цих людей. Я не думав, що вони можуть це зробити.
Пане голово, штурмовий полк «Цунамі» за вашим наказом вишикуваний. Доповідав майор поліції Гостіщев.
Слава Україні!